Всіх вітаю, шановні, на своєму каналі. Планую поновити випуск відео з розкладами і почну з теми, яка зараз дуже і дуже бентежить людей, а саме з енергетичної ситуації, яка буде в Україні. Почнемо з осені. Ви знаєте, хто давно зі мною, що я не люблю дивитись на дуже довгий термін. Тому давайте роздивимось ситуацію восени цього року. Дивитимемось ми на моєму авторському оракулі «Незламні», який було випущено ось цієї зими на воєнну тематику. Він якнайкраще підійде, я вважаю, для розкладу такого плану. Поки я виймаю оракул, хочу сказати, що я проводжу платні консультації, але, але я не шукаю зниклих, і я не дивлюсь питання здоров'я та маленьких дітей. На маленьких дітей я розклади не роблю, тільки на повнолітніх. Ну що, давайте подивимось, що чекає енергетику в Україні восени двадцять третього року. Варіантів тут не буде, це буде загальний розклад. Якщо вас цікавлять конкретно ваші міста, пишіть у коментарях, я буду викладати поступово розклади по ваших містах. Але я не буду дивитися крихітні містечки, де десять тисяч жителів. Давайте так. Якщо ви житель або жителька області, давайте дивитись просто вашу область. І так, яка буде ситуація в енергетиці в Україні у восени двадцять третього року? Так, ну, в принципі, в принципі, ситуація наразі не критична. Не критична. Е, руйнування будуть. По цій карті, карті вірність, часто випадають якісь руйнування. Е, історія створення цієї карти така, що у Дніпрі минулоріч у приватний сектор втрапила ракета. Я не пам'ятаю, яка саме, здається, била Іскандером. Ну, Дніпро завжди Іскандери вигрібає. У будинок, де жила сім'я військового, мама, двоє дітей, бабуся, маленький песик і велика собака дворова, втрапила ракета. Будинок зруйновано, сім'ю вбито, маленьку собачку також. І на руїнах дому вив пес Крим, Ось він плакав. Крима забрали у ветеринарну клініку, але він від нудьги, контузії та застарілих хвороб помер, на жаль. По цій карті проходить не тільки буквально вірність, а і руйнації. Руйнації дуже важкі. Тобто по енергетиці битимуть, битимуть. Але все буде не настільки погано, як було минулоріч, тому що ось тут у нас мається карта «Захисник». Ця карта – це збірний образ всіх захисників і захисниць нашої країни, а також засобів захисту. Зверніть увагу, це захисник карта – це не тільки персоналізована карта про людей, а ще і про засоби захисту, такі як П П О. Ну, ви зрозуміли. Наразі кожен українець став воєнним експертом за ці, за цей час. Тому, оскільки карта захисник біля руйнації, то ми знаємо і віримо, віримо, що наші енергетичні об'єкти захищені набагато краще, ніж минулого року. Ну, звісно, всі розумні люди, я думаю, зробили висновки з минулорічної ситуації і е, діють в необхідному напрямку. Про це, звісно, всі розповідають в новинах, але балакать не мішки ворочать, самі знаєте. Проте це дійсно так. На захисті енергосистеми стоять серйозні люди і серйозне обладнання. Тому руйнація буде, але вона буде мінімізована, вона буде не така критична, як була. Ну, карта Віра в даному випадку просто підсилює карту захисника. Вона підсилює, вона е, підтверджує, підкреслює те, що люди мають ідею, люди мають віру у свої сили, у свої засоби, і це допоможе. Е, карта Літо в даному випадку являється більш позитивною, ніж негативною. Ну, хто не знає ще історію карти, на цій карті зображено пусті пляжі морського узбережжя нашого українського. Пусті через те, що яке, якась частина узбережжя, всі ми розуміємо, про що я мовлю, окупована і там нікому купатися. А якась частина небезпечна, тому що з моря можуть бути викинуті міни якісь. Вона замінована. Ну, конкретно це було зроблено, цей малюнок було зроблено з фотографії одного з одеських пляжів. Але це можна віднести до усього узбережжя. Вкрадене літо, якщо коротко описати. Але в даному випадку карта літо нам говорить про те, що ситуація буде більш подібна до ситуації нинішнього літа, цього літа, яке ось зараз скінчилося, аніж до ситуації минулорічної знов-таки. Вона теж являється у даному розкладі пом'якшуючою картою, яка каже, що Не треба дуже боятися. Так холодно, як було, не буде. Таких блекаутів серйозних, як було, не буде. Треба вірити, надіятись, нас захистять. Ну і, звісно, треба донатити на цей захист, донатити на допомогу Збройним силам і на придбання засобів для цього захисту. Ну, ви мене знов-таки зрозуміли. Ось такий розклад на енергетичну систему восени до грудня. На зимову ситуацію я розклад зроблю вже пізніше, ближче до самої зими. Це загальний розклад на країну, нагадую. Всім дякую за те, що доєдналися, за те, що подивилися. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки. Тут буде багато розкладів на авторських українських колодах, не тільки на моїх, але й колодах інших українських авторів. Буде цікаво. Не перемикайтесь.